Осінь – це не лише дуже красива пора року, а й час збору врожаю та прибирання на городі і в саду. Це в нас середньопізній осінній сорт яблук. Яблучка добре дозріли, тому щоб вони не переспіли і зберігались як мінімум три місяці, то можна збирати. Я не знаю, що це за сорт яблук, але вони дуже соковиті. А ще одна із важливих справ садівника восени – викопування цибулин гладіолусів. Тому приступаємо до роботи. В залежності від сорту викопувати цибулини потрібно у вересні-жовтні. Приблизно сорок днів після цвітіння потрібно, щоб цибулина квітки повноцінно дозріла. На відміну від тюльпанів, цибулина гладіолуса знаходиться неглибоко.
Зріла.
До речі, в цьому році цибулинки мені не дуже подобаються. Щоб зрозуміти, чи дозріла цибулинка, достатньо її оглянути. Луска має бути темна і легко відокремлюватись. Викопала цибулини, обрізала листя та стебло і поставлю трішки просушитись, щоб потім видалити залишки землі. А ще рекомендують обробити цибулини марганцівкою. Загалом трішки є що копати. Наступне по плану – хризантеми. Кущі стають все більші, тому потрібно їх підв'язати. До речі, якась частина вже квітла на початку літа і зараз вдруге розквітає. Хризантеми я обожнюю, тому така робота лише в задоволення. А ця ну така вже красуня. А жовті хризантеми, ну це вже стовідсотковий колір осені. А каланхоє буде квітнути аж до першого снігу. Не менш важлива справа – запасти смаколиків на зиму для братів наших менших. В нас є білочка Дегу. До речі, я зроблю про це окремий ролик. Зелень він нас дуже любить, а особливо кульбабу, тому я не полінувалась знайти галявину саме з кульбабою. Якраз коли вона така соковита. А загалом, як то кажуть, врожай вийшов на славу. Тому працюємо далі.